Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими обласної поліції за процесуальне керівництво обласної прокуратури викрили двох калушан за підозрою у вчиненні ряду крадіжок з помешкань громадян. Як з'ясували поліцейські, 31 та 39-річні мешканці Калуша протягом 2021 та 2022 років на території області обкрадали помешкання прикарпатців. Зловмисники ретельно готувалися до кожного злочину. Впродовж дня вони спостерігали за квартирами та будинками потерпілих, опісля, коли були впевнені, що господарів немає вдома, проникали у приміщення та викрадали їхнє майно. Наразі правоохоронці з'ясували їх причетність до щонайменше трьох таких епізодів. Загалом вони викрали майна на суму близько 50 тисяч доларів. Поліцейські провели ряд обшуків за місцями фактичного проживання та гаражних приміщень зловмисників. Там вилучили знаряддя вчинення злочинів, серед яких були засоби зв'язку та транспортний засіб, на якому останні вчиняли крадіжки. Окрім того, виявлено предмет, схожий на пістолет, та набої до нього. Фігуранти у минулому неодноразово судимі за вчинення майнових злочинів. Слідчі уже повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах, поєднану з проникненням в житло громадян. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.